Йоу, усім привіт! Сьогодні я пограв з дуже цікавим модом, який давав мені змогу отримувати блоки ті, на які я дивлюся. Грати з ним було дуже цікаво, тому і вам я залишу посиланнячко, якщо ви тут назбираєте купу вподобайденів. Ну і на канал підписуйтесь, приємного вам перегляду. Така ідея мені вийшла в голову, дуже-дуже цікава. Поки що не буду вам палити, але я думаю, ви скоро-скоро дізнаєтесь. Я тут заспавнився біля села. І в чому ж заключається вся моя ідея? Якщо я на щось подивлюсь, я це получу в інвентар. І як я розумію, я можу дивитись абсолютно на будь-що, обалдеть, і все мені приходить в інвентар. Це шок. А цікаво, якщо на воду подивитись? А, ну вода в інвентар не приходить. Ну це не так погано. Зато дошки ось, дерево, обалдеть. Я думаю, це буде супер легке проходження Майнкрафту. Так, селянин, ну на тебе подивишся, а толку нуль. Окей. Зато сіна щас наберем капець як багацько, щоб мені вистачило на все моє проходження їжі. Так, ну і я думаю, для початку можна скрафтити собі <laughs> верстачок. У мене вже стак дошок. Це шок. Скрафтити трішки паличок, щоб все було чотенько. Ставимо верстачок. Робимо перше своє дерев'яне кайло і спускаємося в якусь печеру. Там є корови. Спускаємося в якусь печеру, щоб знайти діаманти і задюпати їх максимально. Я думаю, це досить-досить легко буде. О, я вже й вугілля знайшов. Nice. У мене вже вугільної руди купа, але ж я руду з сенсу мені з неї нема, мені ще й добувати треба. <laughs> Так, тому давайте для початку добудемо каміння. А, блін. Ну да, мені ж треба кругляк, а не каміння, тому я зараз попробую дещо зробити. О, оце пойдет. Все, на пічку вистачає, nice. Це достатньо читерний мод, але, блін, що ж поробиш? <laughs> Не завжди мені хардкор проходити. Потрібно ще іноді і віддихати, я думаю. Тому пічку ми забираємо, крафтимо собі трішечки смолоскипів. До речі, ви замітили щось не те? Отак картинка буде набагато яскравіша, я думаю. Так, і погнали в печеру. Мені потрібно купа заліза, купа діамантів, і потрібно буде швидесенько, максимально швидесенько йти в енд світ. Ну і в Незер також, бо, блін, в Енд я не, не піду, якщо в мене не буде Незера. Так, я вже починаю голодати, але я вже кудись докопався. Тут є лазурит, я бачу водичка, redstone. Так, я вже бачу перше залізо, зомбі куча і мідь. Ну, мідь мені взагалі не потрібна, а от, блін, залізо, я би від заліза не відмовився. Тому зараз ми його такого дюб-дюб-дюб-дюб-дюб. І все, у нас купа заліза, і будемо його жарити. Але мені нема на чому його жарити. Блін, а вугілля потрібно добувати нормальне, а не... <laughs> З вугіллям, звісно, так діло не піде. Ну нічого, будемо жарити на дошках. Я думаю, дошок мені вистачить. Потрібно зробити трошки більше, щоб все було путем. Отак от, да-да-да, отак буде крутяк. Все, дошок вистачає, тепер можна жарити повністю залізні злитки. Обалдеть, я дещо придумав, мега геніальне. Зараз я назбираю трішки заліза і вам покажу. Так, у мене є дев'ять заліза, і ми крафтимо залізний блок. Опа, і він також продюпається? Да, він також дюпається, обалдеть.
<laughs> У мене вже двадцять блоків. Це шок. Все. Ми крафтимо залізну броню всю, крафтимо залізні інструменти, і ми відчуваємо себе повністю в шоколаді. Ось так. Залізне кайло. Це те, що нам потрібно. Залізний меч також. Ніколи його не крафчу, але цього разу прийдеться скрафтити, тому що хочеться, хочеться. Залізну сокиру також зробимо. Ну і давайте зробимо також лопату, тому що заліза в мене купа. Мені сіки, в принципі, не потрібно. Можна зробити блоки, щоб воно не так багато мені місця займало в мене в інвентарі. О, вісімнадцять блоків, нормально. Мені зомбі ці взагалі не цікаві. Мені цікаві діаманти. А, і до речі, я забувся, блін, мені ж нема що їсти. Обалдеть. І я бачу діаманти. Крутяк. Обалдеть, тут ще ця відьма. Вона зараз мені накидає кучу ефектів. Ще кріпер, це шок. Обалдеть, зараз можна легко-легко померти. Потрібно ховатись якось і зробити хліба собі, бо це буде шок. Відьма, ти що робиш? Відьма, в мене <laughs> два сердечка. Надо її прибити. Вона далі мені отруєння накидує. Це шок. Якщо я зараз таким імбовим модом ще й помру, це буде капець. Відчуваю себе якимось жорстким нубом. Бо, казалось би, така легка тема, а я, блін, чуть не помер взагалі. Але одна проблема цього моду — це те, що він добуває дуже багато непотрібних мені блоків, і мені треба чистити свій інвентар просто, тому що, блін, він у мене не резиновий. Так, а де діаманти? Я вже й забувся. А, ось до. Блін, я тільки побачив, що в мене пів сердечка. Фух, оце то да. Так, кріпер, тікай. О, все, нормально. Так, і діамантики. Давайте ми вас трошки зробимо побільшечко. Зробимо ось так. Добудемо трішки. Обалдеть, зараз у мене буде повністю діамантова броня. Це просто шок. Залишиться ще незерит знайти, так, задюпати його, і взагалі би був би шок. Так, десять діамантів в мене є. Я готовий крафтити діамантовий блок. Бемк, оце крутяк. Ставимо його. І все, у нас є купа діамантів. От би на сервері такий мод працював! Обалдеть, оце я помер. <laughs> Скелет просто мені плюху таку дав. А до речі, а, то лава, окей. Так, блін, я забувся, де моє село. Вроді би десь там, да. Все, погнав я опять в свою печеру. Так, ось мої ресурси. Головне, що діаманти на місці. Скелет також на місці, на жаль. Так, де мої обладунки? Якісь є, якихось нема. Обалдеть. Опять я купу всього назбирав, поки сюди біг. Можна пробувати крафтити. Ой-ой-ой, скільки в мене діамантів. Це капець. І нагрудник також крафтимо. Так, оце мені вже просто не потрібно. У мене є повністю діамантовий сет. Так, давайте це просто викинемо. Хліб, головне не викинути, хліб мені потрібен. І дерева в мене нема, десь воно впало, видно. Так, а ну, зомбі, іди звідси. Моє залізо. Цей скелет, який мене тоді в лаву скинув. Тепер мені цікаво, де мої смолоскипи. А то я нічого не бачу без них. А смолоскипів, мабуть, нема. Так, ну зато я дерево знайшов, це саме головне. Діамантове кайло готове. Меч, щоб я оборонявся від усіх. І в цілому мені більше нічого не потрібно. Це я викидаю, це викидаю. А ось мої смолоскипи, крутяк. Ну і тепер можна крафтити собі відро, набирати воду і йти туди, де в мене на спавні була лава, щоб я зробив там обсідіан і просто побудував портал з легкістю, максимальною легкістю.
У мене знову купа блоків, і чим більше я кудись дивлюсь, тим більше в мене тих блоків становиться. Але це не саме головне. Саме головне те, що я скоро добіжу до тої лави і побудую портал в пекло. Ніби десь тут була лава. Ондо я бачу, щось горить, значить там є лава, і це сто відсотків. Зараз ми її бистренько залиємо, надюпаємо собі обсідіана і підемо в пекло. У мене вже шість є. Опа, у мене вже є тридцять чотири. <laughs> І гравій, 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 мабуть, я його колись десь викинув. Оце, оце обідно, це максимально обідно. Так, де мій гравій? Ось до він, да? О, чотири штуки є у мене. Давайте його поставимо. Залізна лопата, let's go. О, і зразу кремінь випав. Як же мені сьогодні щастить? Ну, правда, якщо не считати то, що мене вбив скелет, це ж ми можемо побудувати прям велетенський портал, як я розумію. Ну да, правда, так як я будую, це... <laughs> А цікаво, він такою формою, ну, заспавниться чи ні? Ні, такою формою він не заспавниться, на жаль. А ось такою. А ось такою заспавниться. Ну і підемо в пекло. Опа! І я заспавнився в лісі, де мешкають ендермени. Це найголовніше, тому що тут я можу добути свої перлини енду. Шкода, що задюпати я їх не зможу, от, але... Але добути в мене тут їх точно вийде. І десь я вже чую першого ендермена. Бачив його якісь ефектики, але поки що не розумію, де він. Так, піглін. О, ендермен. А, їх тут купа, до речі. І куди ти втік? А, ось доти. Скільки в тебе хп, ендермен? І не випала перлина. Обалдеть. Оце погано. От без кожного ендермена перлина падала. Так би було супер легко грати в Майнкрафт. Прям так же легко, як і я зараз граю, коли добуваю блоки, на які просто дивлюсь. Опа, ще один. Але перлини нема. Мені потрібно хоч одну, блін, добути, щоб е, закинути її в інвентар, і в мене він не сильно так засмічувався. Головне не вдарити свинозомбі, і в мене ще й мало хп. Ендермен, не вбивай мене! Пів сердечка, одне. Потрібно сховатись, сховатись. Точно, ось до сюди. Ні, сюди не сховаюсь. Фух, я його вбив. Ви знаєте, <laughs> не так і легко вбивати ендерменів навіть тоді, коли в тебе є діамантовий сет броні. А все тому, що, що він не зачарований. Де я бачу ще ендерменчика, але він уже дуже далеко. Головне в лаву не впасти, бо якщо я всі свої ресурси загублю, це буде шок. Так, ну з ендерменами я розберусь, думаю, потім, а для початку мені би блейзів знайти. От блейзи це було би набагато-набагато цікавіше. Тому що перлини я зможу получити в цілому, якщо е, поторгую з піглінами. Мені просто потрібен один золотий блок, і в мене буде нескінченна кількість золотих блоків. Ну, а з них це вже купа золота, ще більше, ніж блоків. І, ну, торгуватись це просто буде діло часу. Тому для початку мені потрібна фортеця, щоб отримати блейзові палички. О, ще один ендермен. Тебе б я би завалив, бо ти сильно близько до мене знаходишся. Let's go! Опа. Ну, перлина не випала. Шкода, шкода. Ну, тут є ще один. Обалдеть, я його в лаву скинув. Ну, походу, не буде в мене перлини. Так, я вже заліз в якийсь біом. Ой, тут фортеця! Обалдеть. Ну все, залишилось тільки вилізти і завалити блейзів. О, бачу блейза. Let's go.
Ох, блін, тут ще й візер. Так, ну візера я побив. А от тепер потрібно, щоб ефект висушування в мене кінчився, тому що... <laughs> Тому що я можу швидко померти від блейза, висушувача. О, перша паличка у мене вже є. Але, блін, де сам спавнер? Мабуть, десь там є він. Окей, let's go. Так, обов'язково потрібно поїсти хліба, подивитися, що де знаходиться. Он там є такий, бачите, заборчик. Скоріше за все, там є спавнер блейзів. Ну все, let's go. Тут ще якісь кабани. Давайте так, щоб мене сильно не вбивали. О, вони вже між собою там б'ються і блейза. Ну, цього я вже не вб'ю, він вже далеко. Я до нього просто не дотягнусь. Ой-ой-ой, я зробив халепу. Я зробив халепу! Ні! Так, ну вже якщо згорю, то хоча б не так больно буде, бо ресурси не загублю свої. Але мені все рівно потрібно до лави, мені потрібно її якось перекрити. І ще й не згоріти, блін. О, все нормально, хух, я вже злякався. Ще ж якщо Блейз появиться, скине мене в лаву, це буде капець. От так ось. <gasps> Ну, ви знаєте, я якось прочитав цю ігру і... <laughs> А тут пігліни, все, капець мені. Тікаємо, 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 від стріл, від усього просто тікаємо. Два сердечка, я вже не регенерую. Так, вилазимо максимально високо, щоб ці арбалетчики мене ще й не достали. Хух, я забудувався. Ви знаєте, це було мега хардкорно. Мега. <laughs> Фух. Навіть ендерменів, ну, не так хардкорно вбивати, як ото блейзів, потім лава, пігліни, всі, всі підряд. Це просто був шок. Все, забудовуємося і ламаємо ці блоки. І тепер можна фармити блейзів. Тільки потрібно обов'язково поїсти, а то може бути велетенська халепа. Опа, ще один блейз. У мене вже три палки є. Мені ще всього-навсього потрібно три. Опа. А тут щось у вас багацько. Ну, головне, що я не підгорів. Але палки з вас так і не випали, бліна. О, все, в мене є всі палки. Ти, ти тікай від мене взагалі. В мене ще й лука нема, блін, оце халепа може бути. Потрібно якось звідси вилазити. А тут є блейз. Опа, оце я забудувався майстерно. Тепер піднімаємося і забудовуємося. <gasps> Блін, не сильно майстерно я піднімаюсь. Все, я сховався від вас. Тепер потрібно мені ще знайти купу ендерменів, тому що в мене є тільки п'ять перлин. О, ось і ендерменчик. Малесенький ендерменчик. Так, кабан, іди від мене. Я вже не туди зайшов. То твоя територія, а моя в ендерменах. Мені в цей ліс потрібно, а не в той. Так, ендерменчик. Let's go до мене. Але тут ендерменів вистачає, щоб з ними пофайтитись. У мене вже десять перлин. Ну цього в теорії може вистачити, але я би, звісно, зробив би дванадцять. Тому що мало лі, вдруг мені не пощастить. <laughs> Опа, одинадцять є і ще одненька.
І остання перлина готова. У мене дванадцять штук. І можна крафтити дванадцять очей енду. Ну і тепер залишилось що? О, фух, я вижив. Слава Богу, що це не лава. Тепер можна вертатися в свій звичайний світ і шукати фортецю. Так, і я готовий кидати око енду. Опа, нам в ту сторону. Ну, фух, добре, що ти не зламалася, просто випало. Так, я вже біжу, капець, скільки. І кинув вже купу разів око енду. Добре, що жодне з них не зламалося, але я вже хочу кинути ще одне, тому що біжу я вже капець як довго. Ага, мене вже в бік веде. Окей, let's go. І давайте ще тут одненьке кинем. А, воно вже назад веде. Все, фортеця тут, сто відсотків, можна копати. О, я докопав. І чуть не помер. Око шпигун досягнення, let's go. Обалдеть, вона якось так заспавнилась по галімому. Тепер не зрозуміло взагалі, куди йти. Тут воно все, блін, перемішане. І що печера, що фортеця. О, ось о портал. Так, треба оце зламати. Так, купа оцих чешуйниць, вони мені взагалі не подобаються, їх невдобно вбивати. І тут немає жодного ока. Просто шок. Бем, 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 бем. Ну і let's go в портал. Так, і потрібно докопатися до них усіх, бо це буде шок. <gasps> Хух. А я розбив, але мені може бути... О, ні, живу, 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 все нормально. Давайте якось уже виліземо, бо це капець, звісно. Ну і все, залишилось діло за малим. Мені потрібно всього-то навсього повзривати всі кристали. Зараз добудуємося. Чи подождіть, можна не добудовуватись, в мене є лук. Три. Опа, чуть мене не підірвали цією штукою. Чотири. Так, до цих, мабуть, прийдеться добудовуватись, бо я дуже багато стріл потрачу на те, щоб взірвати тут кристал. Так, і залишився останній кристал, він за гратами, але то для нас не проблема. З першого разу бемк, і все, дракоша, тобі капець. Я тебе просто зараз застріляю з лука, ти потім приземлишся, і я тебе затикаю ще з меча. Ось ти вже й приземляєшся. Стріл у мене не так багато, стак залишився сумарно. От. І по хвості тебе. Дамажишся ти нормально. Так, нормально перша фаза. Заніс я йому нормально дамага. Тепер ще з лука закидаю його трішки. І він майже переможений. Правда, стріл залишилось дуже мало. Потрібно дуже-дуже економити. Але я і так майже кожною стрілою попадаю. Тому я думаю, проблем у мене ніяких не виникне. Так, він приземляється. Потрібно поїсти хлібу. Трішки накидав, поки він приземлявся. Ой-ой-ой, головне, щоб він мене не підкинув прям супер високо. І потрібно його добивати. Давай, смертельним мечем моїм. Блін, зношу не так багато хп, звісно, але все одно нормально. О, він уже перекручується. І втік! Ти втік просто, блін. Тебе доведеться тепер з лука добивати. А лук у мене не такий сильний, як меч, звісно. Але попадаю нормально, поки він там піднімається, я йому нормально накидаю. На нього ще купа ендерменів заграно. Правда, вони йому нічого зробити не можуть в цілому. А стріл у мене залишилось десь штук сорок, мабуть. Ну, сорок штук це нічого собі, мені вистачить. Давай, давай, давай. О, nice. Ачівка звільнити енд. Ну ви знаєте, з таким навіть. Та йди в баню, ендермен. Я тут дракона переміг, а ти загрився на мене. І ти йди в баню. Все, У мене купа досвіду. Це достатньо чудовий мод. От, і хто хоче з ним пограти, блін, посилання буде в описі. Не так часто я оставляю посилання в описі на моди, але цього разу воно буде. Ну, звісно, якщо ти вподобайку поставив.